Кожен день має починатися з Шевченка. Тематичні ранки, мистецькі, культурно-освітні заходи. Івано-Франківщина посилено готується до відзначення 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря. Що цікавого мають організувати на Прикарпатті і як краще це зробити, освітяни радилися під час круглого стола, що відбувся в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти.
Прикарпаття продовжує готуватися до відзначення 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря. На переконання освітян і представників влади, все має починатися з виховання в родині.
Тому сьогодні ми зібрали представників із районів, методичні кабінети, люди, які директори на курсах тут у нас є в інституті післядипломної, щоб ознайомити їх із тими заходами, які ми вже погодили, із змінами, які були на цей час.
До ювілею прикарпатці готуються вже навіть не перший місяць, тож у плані заходів чимало культурно-мистецьких програм. Для цього, говорить заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Зінаїда Болюк, варто зміцнити матеріально-технічну базу закладів культури, на що передбачено 2,5 мільйона гривень. Крім того, ремонту та упорядкування потребують пам'ятники, бюсти та меморіальні дошки Шевченкові в області.
Я взяла з собою перелік всіх тих пам'ятників, які в нас є в області, в кожному районі, зокрема, щоб школи взяли над ними безпосередню участь і щоб вони були приведені у відповідний порядок спільно із сільськими радами, з райдержадміністраціями, і щоб це свято було таке не лише формально організоване, але щоб воно в кожній родині пройшло відчутно.
Концерти, фестивалі, олімпіади, конкурси, білборди, сітілайти. Кожного дня щось нове. Таким обіцяє бути 2014 рік. Починаємо день із Шевченка. В області планують створити музей народної шани Шевченка, інтернет-музей, діти писатимуть радіодиктант, облмуздрамтеатр гастролюватиме з виставою «Назар Стодоля». В бібліотеках розгорнуть тематичні виставки. Словом, багато цікавого. Для охочих навіть буде можливість відвідати рідну землю Великого Кобзаря.